В наявності Renault Megane 4, комплектація Bose, реєстрація перший місяць 2020 року, пробіг 200 тисяч, не фарбований, на автоматичній коробці, це вже DW5 іде, семиступка з мокрим зчепленням. Класна комплектація на таких ось 17 дисках, резина літня нова, міганчик без зауважень, дуже в гарному стані, як по кузову, так і всередині, по ходовці, по всьому, в принципі. Без зауважень. У нас автоматичні зеркала складні, камера асистентів. Все це присутствує. Зараз покажу більш детальніше. Так, у нас салончик, підсвіточки, режими руху, пробіг, як я казав, все совпадає. Також у нас присутній підігрів керма та передніх сидінь. Також присутній CarPlay і Android Auto, бо в нашому випадку версія прошивки вже 9.1 стоїть, це вже самий один із останніх блоків. Все працює, от Waze, Google карти, все працює. В даному випадку це Android Auto. Заводська тоніровочка є. Тут також все в гарному збереженому стані. Є задній подлокотник. Зараз вам покажу багажничок. Тут нічого не затерто, не потаскано. Все в відмінному стані. Ну, тут десь може десь є трошечки, це ж не нова машина. Тут у нас вже нічого немає, бо це вже, ну, 85 кВт йде, кстати. Тому і сабвуфер у Bose переїхав вже сюди. І, між прочим, якість звуку стала набагато краще. І прошивочка стоїть, дев'яточка. Так, а тут у нас домкрат, ключі. Бо ця машинка, на щастя, має запасне колесо, яке тепер стоїть знизу. Часто вони без запасного колеса йдуть. Ось такий от гарненький меганчик. Вже в наявності в Києві. Кого зацікавив, приїжджайте на перегляд. Будете задоволені. Люба перевірка по офіціалам, без проблем. Подборщики, кого завгодно можете привозити.